Що варто знати про курорти Австралії? Австралія велика за розмірами країна, тож її береги омивають одразу кілька морів та океан. Саме через великі розміри країни в Австралії зустрічаються одразу кілька кліматичних зон. Температура в деяких південних регіонах взимку може опускатися до мінусових значень. У період з червня по вересень в Австралії зима, в той час як з грудня по березень літо. Віза Австралії є електронною і в паспорт не вклеюється. Подача документів на візу здійснюється онлайн. До всіх документів, наданих не англійською мовою, повинен бути переклад на англійську. Їдучи на відпочинок до Австралії, дізнайтеся заздалегідь ПрогнозПогоди. Це спекотна країна, але в ній можливі дощі будь-якої пори року. Змії, павуки, крокодили та акули – вони тут є, і їх чимало. Якщо ви вирушаєте до заповідних зон у Австрії, коригуйте свої маршрути з інформацією про безпеку. У більшості громадських місць в Австралії заборонено палити. Далеко не скрізь про це є позначення, але це є СоціальнаНорма.